Друзі, всім привіт! Е, поч- розпочався у нас турнір без воскрешення і без хіла. Таку я оборону поставив. Е, ще турнір ще не почався, я <laughs> прилетів титан. Я змінив костюм Леонідаса на зріз жов, під жовтий. І виходить, я його на- назад не переодів, і в турнір він залетів в костюмі такому. Повинен був стояти другий костюм. Ну і тут мене вже нагнули. Ну, звісно, зараз п'ятірок у всіх багато. Ой. Ну ладно, будемо тоді показувати результат. А в поєдинках. Так, я тут підглянув перший бій, виставив. Е, ну, газелька, я розумію, що вона не буде хілить, але. Але від каки нас прикриє. Наприклад, від шланга, від бібізяни, коротше. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, загони правильно? Правильно. Погнали. Так, так, так. Я, напевно, здвину так синій і жовтенький є, але хочеться більше. Може, щось типу цього. Тепер ми його доб'ємо. Так, добренько. У вороти поставимо. Жовтих нам треба ще три. Ми їх вряд ли зараз знайдемо. Тоді беремо сині. Так. А як їх підняти? Жовтеньких. Щось вони не піднімаються. Добре, тоді соберемо Сору. Так, зараз Сора получить демаг, я так розумію, тому що міньйони дають атаку. Ладно. А, добре, жовтий виїхав.
Так, Міленка підхилила. Був поганий вибір. Так, так, непогано. Ставимо так, знімаємо і добиваємо. В принципі, мені така команда подобається. Так, ну сюди щось інше треба потрібно брати. Ну що міньйони та Магіма, а він нам такого натикає. А якщо я візьму отак от, ні, отак от і отак от. Хоча навіщо він мені, я його і не заряжу, напевно. Тоді отак от. Непогано. Ну, вроді непогано. Погнали. Так. Зробимо так. Угу. Так, чотири. Ой, клас. Кріт вилетів. Зробимо так. Так, там було чотири, це буде сім. Це буде десять. Агіма хай б'є разок. Так, імператрицю. А що мене там долбануло? Щось, напевно.
Так. Ага. Добре. Поїхали далі. Що у нас тут? Селька. Ну, тут а, Грімбл проситься. Проситься, каже: "Дімка, я тобі зараз допоможу". Тільки на нього двадцять дев'ятий. Ой, треба трошки буде знову загони попідкачувати. Я вже на них другий місяць як підзабив. Ну, погнали. Так, зберемо фіол, побачимо, що тут буде. Ага. Добре, у нас є дев'ять. дев'ять жовтеньких. Але все одно сіль медленно, да? І наскільки вона швидко зарядилася. Не так багато і камнів полетіло. Так, добре. Ще нас тут трошки помучають. Колись команда добивала всіх. Все, зарядка шот. Після цих зломів дев'яностих вже не канає. Так, три, три є. Погнали далі. Ну, тут можна своїх своїх дівчат назад ставити. Де ви тут? Соро і Фре... Фрея. Погнали. Так, жовті, фіолетові, сині. Непогано. Ще жовтий, там в нього замідло якраз. Давайте ще жовті. Ні, не захотіли. Да, навіть за мідлом він зарядився. Так. Фіол жовтий підтягуємо. Ну, вони самі зібралися, теж непогано. Так, ой.
Е, Хоча ладно, хай будуть. Газелька просто все знімає. Вже, в принципі, не важно. Так, все можна кицю добити. Ух ти. Дві штуки. Так, нічого не міняємо. Команда, в принципі, толкова. Так, зберемось так. Е, три. Три, три і буде дирка. Так, мені потрібно сім на Фрею. Так, в нього замідло. Сюди. Сюди, там тройка жовтих збирається. І фіоли. Ну да, ударить він нас раз, ну. Так, на всякий случай, ну там комбо. Ну, і на сьогодні якось так. Добренько, постараємося перемогами, якщо оборона буде так погано стояти. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте подобайки.